Друзі, всім привіт! Мене звати Пантополь Дмитро. Вітаю вас на своєму каналі. Мій канал про життя. Друзі, я зробив зірочку. Красиво. Я придбав собі дві новеньких машинки. І сьогодні, 3 березня, і мені треба до стоматолога, але ми до нього не встигаємо, тому що ми пізно прокинулися, і поки поснідали, і поки виклали на YouTube відос, то ми вже запізнюємося. Тому ми вирішили їхати на таксі, щоб не запізнитись. А ще в нас ввечері дуже багато планів, тож не перемикайтесь. Ой, добрий день. А це я. Бачите? Мені ось туди. Поки чекаю у черзі. Нарешті настав мій час, настав мій час. Ось, друзі, стоматологія. Треба лікувати зуби. Тому що це я ходжу, ходжу. Люди думають, мені здається, що... Друзі, нарешті все. Полікували свої зубки. На жаль, ви цього не побачите, тому що то зуби всередині. І зараз підемо, може, на обід. Тож, друзі, займайтеся своїми зубами, лікуйте їх, тому що це база, це основа, і зуби – це здоров'я. О, Бусь-бусь, привіт! Дивіться, мене Бусь-бусь зустрічає, Бусь-бусь.
Я вже змерзла.
Змерзла. Так. Друзі, ми вже вирішили, куди ми підемо на обід. І це буде якась приємна азійська забігаловка. <laughs> Ладно, не забігаловка. Це буде якась приємна азійська кафешка. І вона знаходиться на палаці спорту, і нам до неї йти немало, але ми прогулюємося, тому що у нас все одно є вільний час. Тому що ввечері у нас гончарка. Ми на 14 лютого, на День всіх закоханих, домовилися не дарувати собі подарунки один одному, а просто піти разом на побачення, і ми вирішили, що саме таким побаченням стане піти на гончарку. Тож ми будемо ліпити. А поки в нас плани дійти, <laughs> тому що тут погода пісець противна. У нас плани дійти, зігрітися і поїсти смачної азійської їжі. Тож, поки йдемо. Чікс.
Прикольно.
Так, друзі, зайшли ми, значить, у харківську кав'ярню Seven Coffee Seeds і нарешті придбали собі якоїсь адекватної нормальної кави, тому що сільпо якось набридло, але кава там теж гарна. І хочеться щось дійсно справжнього, адекватного, смачного. Тож взяли собі High Five Ефіопію. Ми задоволені, 320 гривень. Ціна. <laughs> Якщо чесно. Друзі, ну як це ми і не зайти подивитися Hot Wheels? Ви розумієте?
Просто дивіться, отут така БМВшка.
Тут є ось такі ось і ось такі ось. Тут, ви бачите, ТХшка раз, ТХшка два. Все на місці, все на місці, все є. Все є, просто чудово.
Ось такі прикольні тут чувачки стоять біля входу до магазину.
Що ти синій? Остро. Але смачно.
Да? Клас. Дякую.
Чина. Чина. Тож, друзі, за підсумками першого раунду, том ям у цьому закладі досить-досить впевнено Захоплює мене. Дуже смачно, дуже гостро. І ніяких питань до нього не виникає взагалі. За свою ціну, грамовки, смак, бульйончик гостренький. Питань нема. Зараз будемо переходити до зеленого карі. А у Анастасії, моєї коханої, Філадельфія рольчик. Дуже смачно. Що мені треба їсти? Кальмар. Моя оцінка. Я би сказав, що це 8. 7,5, 8. Друзі, за 4 страви, величезних 4 страви, ми заплатили 527 гривень. Тож, я вважаю, що це кайф. Клас. Добрий день. Ой, нам наліво. Ні. Друзі, я придбав собі дві новеньких машинки. Одну я завжди собі, ну не завжди хотів. Я просто побачив, що вона така прикольна, Уно, Фордик. А друга Ford Transit Connect з тигром, з літерою D, D це Дмитро. Як на мене, дуже красиво. Як на вашу думку, напишіть в коментарях, чи подобається вам якась з цих машинок, або може ніяка не подобається, або подобається усі. Домовились? Як?
А ми вже йдемо до майстерні, бо в нас залишилась годинка, ми хочемо прийти трохи раніше, випити там ще кави та, мабуть, устаканити у голові наші ідеї, щоб ми точно знали, що ми будемо ліпити.
Так, 100%. Як ваш настрій?
Все супер.
Поїла, тому що вона поїла ролів.
Ага.
О, бачите? Тож, порада, якщо ваша дівчина не у настрої, не в гуморі, нагодити її ролами. Красиво.
Великою.
Друзі, я зробив зірочку.
Зрозуміло. Потім берете, перевертаєте.
І отак от заглажувати пальчиком. Ми прибираємо повітря, яке ми до кінця видали. Зачекайте 1-2 хвилинки, глинка натягне на себе водичку, перевернете на іншу сторону і там будете катати. Добре.
Угу, дякую.
Ну, як вам подобається, як вам подобається. От там, де ви ви наносите його як можна глибше. У мене є велика сковорідка, можна взяти одразу собі. Їх маємо взяти наносити що як з цієї сторони він б'ється. Ви перевернути його дуже незручно. Ми беремо ось цей інструментик, оскільки ставимо, підтримуйте середину і заглажуйте прямо з нижньої сторони.
Це в мене буде ручка.
А ви тут формуєте ручку. Клас.
Та я зараз хочу, щоб мені допомогли. Я боюсь її згинати.
Так, друзі, а ось мій витвір.
Отак от збоку, як там.
Гав це чи мяу вирішувати вам, але я робив це як гав. <laughs> Це ось такий пес. Бачите, з хвостом. Все реалістично. <laughs> Да.
Ага, добре.
То ви такі основні штуки.
Друзі,
Я рада це чути.
я сделал.
Пардон.
Я сделал.
Можна вас спитати?
Это я сделал.
У мене ось тут, коротше, щось воно дуже грязно.
Гав. Тож, друзі, ми приїхали на район, ми закінчили нашу гончарну справу. І зараз готові з вами поділитися враженнями. Що ти скажеш?
Мені дуже-дуже сподобалось. Ось, це було дуже цікаво. Це така своєрідна медитація, коли ти відпочиваєш, але в той же час ти напружуєшся, щоб все зробити правильно. Але я думаю, воно того варте. Ось, ми підемо ще раз, бо в нас ще не закінчені роботи, і нам треба ще їх буде покривати глазур'ю. Ось, та доробляти деякі елементи, і, можливо, робити ще якісь вироби, але вже маленькі, <laughs> щоб встигнути все за один урок.
<laughs> Так, що стосовно виробів, вони вийшли як на перший раз. Я дуже задоволений своїм, ти задоволений своїм.
Да, так.
Ми дуже задоволені своїми виробами на перший раз. І взагалі процес, він такий дійсно досить медитативний, не думаєш ні про що, окрім того, що тобі зараз треба робити з виробом.
Це було Парасолька Студіо, гарні дівчатки. Все було добре, у нас такі були однакові фартушки, спеціально ми обирали однакові фартушки. Класна команда, ну просто, знаєте, так відпочити, щось поробити, а потім найприкольніше, що потім ти забираєш свою роботу, і ти можеш її користуватися кожного дня, в залежності від того, що ти зробив. Тобто там дівчини робили підставки для прикрас, тарілки, у нас робила чашку, я робив горшочок. І ми цим користуєшся, і це твоя праця, яку ти...
І щось унікальне.
Так, але ми ніколи цього не робили, і це круто, що ось щось ти створив. Тож у цьому є, звичайно, великий сенс.
Тож дуже рекомендуємо.
Так. А зараз ми вже, так як би сказав, у районі, у нас є ще одна незакінчена справа, але вона дуже цікава. Ходімо, покажу. А в мене номер замовлення. Треба. <laughs>
Іди.
Ось те, що нам треба. Джу-джу-джу. Джу-джу-джу. А зараз, друзі, ми вже щось втомилися і треба повечеряти. Тому ж вирішили, що готувати нам вдома сьогодні ліньки. Замовити доставку нам вже нема грошей. Тож бюджетний варіант і головне несмачний – це сільпо кулінарія. Вчіться, вчіться в мене, вчіться в нас, які ми мудрі, які ми мудрі.